Jeg gikk på bibelskole.
Я згадаю, згадую, коли я вчився в біблійній школі.
Jeg skal, jeg skal avslutte. Da, da, da hadde jeg vært i Norge.
І це було в Норвегії.
Jeg gikk på bibelskole i Sverige.
З Норвегії, але навчався в біблійній школі в Швеції.
Og jeg hadde, jeg hadde akkurat kommet tilbake, og vi hadde bønn og lovsang.
І якраз повернувся назад з біблійної школи, і в нас була молитва, хвала і поклоніння.
Og jeg hadde litt penger, litt norske penger.
І в мене були деякі норвезькі гроші.
Og jeg tenkte, nå skal jeg i, i, i ettermiddag så skal jeg gå ned i banken.
Я собі думав, після обіду я піду в банк, і я поміняю їх на шведські гроші.
Og så skal jeg veksle til svenske. Ja, for, for jeg har penger.
Тому що в мене є гроші.
Og så når jeg sto der i bønn og lovsang, halleluja, takk til for pengene jeg hadde.
І коли я стояв там, поклонявся, молився, алілуя, дякую Господу за гроші, які в мене є.
Så sa Gud, du, du, du vet de penger der?
Бог сказав мені, ти знаєш про свої гроші, які ти маєш?
Jeg vil at du skal gi det vekk.
Я хочу, щоб ти їх віддав.
Nei, halleluja!
Ні, алілуя, алілуя. Я почав молитися, щоб відмолити то все.
Den stemmen der.
Щоб цей голос відійшов від мене.
Ah, Gud, jeg går på bibelskole.
Ні. Бог, я прийшов навчатися в біблійну школу.
Jeg trenger de pengene der.
Я потребую ці гроші.
Jul.
І скоро Різдво буде, Господи.
Ser du den personen der borte?
А бачиш ти ту людину, яка стоїть біля тебе, каже Господь?
Ja, ja, ja. Jeg visste hva, jeg visste hva Gud ville.
Та я її бачу. Я знав, що це Бог, знав, що Він хоче зробити.
Ja, jeg ser han.
Та я бачу його.
Og så, så, så bare kjente Gud si, du skal gi de penger til ham.
І я відчув, як Бог сказав, дай ці гроші йому.
Og, og, og du vet jo når Gud taler til deg.
І ти знаєш, коли Бог говорить до тебе, це не є маніпуляція.
Det er ikke manipulasjon av noen mennesker.
Це не є маніпуляція людьми.
Han hadde ikke kommet til meg og si jeg trenger penger.
Він навіть не прийшов до мене і не казав, що він потребує гроші.
Men det var en som het Vidar der.
Це один чоловік, якого звати було Відар там.
Han sto på morgenen og sa, Gud, du vet jeg skal reise til Norge nå.
Він став зранку. І він сказав, Бог, ти знаєш, що я маю зараз вертатися в Норвегію.
Og jeg, og jeg skal reise til Bergen, en plass.
Я буду їхати в Берген.
Og, og det er lang reise.
Це далека дорога.
Jeg vet ikke om jeg har nok penger.
Я не знаю, в мене недостатньо грошей.
Og han sto innenfor det og sa, Gud, hva gjør jeg?
І він казав, Боже, що мені робити?
Og jeg gikk bort til han da under bønnen, før, før undervisninga begynte.
І поки почалося навчання вже в нас в біблійній школі, я підійшов до нього.
For jeg har lært meg at når Gud taler,
Тому що я навчив себе, коли Бог говорить, я маю бути йому слухняний.
så må jeg lyde da. Så jeg gikk bort til Vidar, og så sa jeg, jeg har vært i Norge,
І я підійшов до Відара, і я сказав, я був в Норвегії,
og jeg, men jeg var her i bønn nå.
але я зараз був на молитві, і я відчув, як Бог мені сказав, що я маю дати тобі ці гроші.
Så føler jeg at Gud sier at jeg skal gi deg disse pengene her. Så begynner han å gråte.
І він почав плакати.
Så, så sier han, jeg har stått her nå
Він казав, я зараз то я молився.
innenfor Gud og sagt, jeg vet ikke om jeg har penger til å reise hjem.
І я казав, Боже, у мене недостатньо грошей їхати додому.
Og de hadde en liten, et lite barn.
Він був одружений, в них була маленька дитина.
Kona var høygravid.
Дружина була другий раз вагітна.
Vet du, Hellige Ånd vet om behovene.
Ви знаєте, Дух Святий знає наші нужди.
Han, han, han vet hva som vi trenger.
Він знає, що ми потребуємо.
Han, han er vår forsørger.
Він є той, який піклується про нас.
Han leter bare etter villige hjerter.
Він шукає хіба людей, які, серця людей, які хочуть.
Så, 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 så jeg fikk gitt han disse pengene.
І я віддав йому ці гроші.
Og jeg kjente en veldig glede over det.
І я відчув велику радість в цьому.
Når jeg først hadde gjort det. Ja, når jeg først hadde gitt pengene.
Коли я дав ці гроші,
Før det så hadde jeg ikke så lyst.
мені було так важко.
<laughs> Men jeg var lydig.
Але коли я послухався, мені було добре.
Han reiste hjem til Norge,
Він поїхав додому в Норвегію,
og, og han kom i en veldig snøstorm. Han kom,
і він попав в великий шторм сніговий.
og han skulle reise fra Oslo til Bergen.
І він мав їхати з Осло на Берген,
Og midt oppå fjellet ble han stående i over ett døgn.
і там на, в горах він застряг на цілу добу.
Pengene som jeg ga han, gjorde at han hadde fylt opp tanken.
Гроші, які йому дав, зробили те, що він заправив повний бак в машині.
Sånn at han kunne sitte i, i, i stormen der
Що він міг там пересидіти той шторм своєю сім'єю, в своєму теплому, в теплому машині, який був наповнений топливом, по причині грошей, які я йому дав.
med familien i en varm bil som var full av drivstoff på grunn av de pengene som var gitt. Gud visste hva som lå foran.
Бог знав, що перед ним є.
Og vi, vi trenger å være lydhøre
І ми маємо бути слухняні, чути, що Бог говорить.
for hva Den hellige ånd taler til oss.
Що Дух Святий говорить нам?
Gud har gitt oss Den hellige ånd,
Бог дав нам Духа Святого.
en talsmann
Він дав нам того Духа, який говорить, який говорить тобі.
som taler til deg. Ikke som manipulerer noen,
Не просто маніпулює людьми,
men Den hellige ånd taler til deg.
але Дух Святий говорить тобі.
Han søker til hjertet som er åpen.
Він шукає серця, які відкриті.
Og hvis du er åpen og sier 'Hellige Ånd, tal til meg.
І якщо ти відкритий, і кажи: Дух Святий, скажи мені, що ти хочеш, щоб я робив?
Hva vil du jeg skal gjøre? Hva skal jeg gjøre her i Lviv?
Що я маю робити у Львові?
Hva skal jeg gjøre i forsamlingen?'
Що я маю робити в церкві?
Så trenger du ikke bli påvirka av mennesker rundt deg.
Тобі не потрібно, щоб люди тебе нагнітали чи якось казали щось тобі.
Men si 'Hellige Ånd, hva vil du jeg skal gjøre?
Але ти кажеш: Дух Святий, що я маю зробити?
Hva har du lagt ned i mitt liv?'
Що ти поклав в моє життя?